Heavyweight champion of the world, Alexander Usyk.
Підпишись на наш канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу єдиноборств. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в коментарях. Наші наступні два бійці, які змагатимуться завтра в запланованому десятираундовому поєдинку за титул чемпіона світу W B C у важкій вазі. Спочатку ми привітаємо претендента, який приїхав до нас з Мексики. Його професійний рекорд десять перемог. Лише одна поразка, одна нічия, чотири перемоги здобуті нокаутом. Зустрічайте, Едгар Рамірес. Едгар Рамірес, двадцятидев'ятирічний мексиканець, що проживає в США. Це виглядає як добре підібраний бій у важкій вазі. О, він був першою людиною, яку я побачив у готелі, коли приїхав. І він важкий, великий чоловік. Його суперник з міста Одеси, Україна. Він має непереможний рекорд з тринадцятьма перемогами, з яких десять здобуті нокаутом. Він є діючим захисником титулу чемпіона світу W B C у важкій вазі. Зустрічайте, Андрій Новіцький. Андрій Новіцький – перспективний важковаговик з України. Ми бачили вже його раніше, дуже вражаючий боксер. На ваги підходить претендент Едгар Рамірес. І його вага складає сто вісімнадцять і чотири кілограми. Діючий чемпіон Андрій Новіцький, один з багатьох українських талантів на цьому андеркарді, як ми й казали, виглядає у гарній формі. Заходить на ваги. Вага Андрія складає сто сім і п'ять кілограм. Неймовірно, він трохи менше ста восьми кілограм. Це цікаво, чи не так, коли ти дивишся на різні типи тіла. У Раміреса є трохи зайвого, ви це бачите, але він має справжню щільність. Склад тіла не такий, як у Новіцького, тому що ви бачите, наскільки він вищий, і все ж він важить менше на десять кілограм. Андрію, добрий вечір. Ваш суперник важчий майже на десять кілограм, але ви хочете здобути цю перемогу і зберегти свій непереможний рекорд. Як ви плануєте це зробити? Все в порядку, він трохи важчий. Я також важкий, але я швидший. Я дуже радий цьому бою і покажу вам дуже-дуже хороший бій двадцять першого грудня. Зробимо це, хлопці. Дякую. Це битва непереможних. Наші наступні два бійці, які змагатимуться завтра в запланованому десятираундовому поєдинку. За обидва вакантні титули чемпіона світу I B F та титул чемпіона світу W B A у напівважкій вазі. Спочатку привітаємо бійця з Франції. Він має непереможний рекорд з чотирнадцятьма перемогами, чотири перемоги здобуті нокаутом. Ділан Форкіль.
Діліан з Франції. Це буде перший раз, коли непереможний напівважковаговик боксує за межами своєї рідної країни. І якщо він просто оглянеться, він повинен дійсно насолоджуватися цим. Яка подія, яка карта, щоб бути її частиною? Його супротивник, українець з Криму, земляк Олександра Усика, він має непереможний рекорд з десятьма перемогами, з яких чотири здобуті нокаутом. Даніель Лапін. Ви повинні побачити, щоб повірити, Даніель Лапін напівважковаговик є частиною команди Усика. Він, очевидно, талант, він виглядає добре. Лапін грає важливу роль у кар'єрі Усика, величезну роль. Я розмовляв з ним про початок цього тижня, і Даніель був одним з його спаринг-партнерів. Це два непереможних бійця, і це завжди добре, чи не так? І так, вага Форкіля складає сімдесят вісім і п'ять кілограм. На ваги заходить Даніель Лапін. І так, його вага складає сімдесят дев'ять і три кілограма, він важчий за свого опонента. Отже, Лапін важчий лише на кілограм, але він величезний. Він перевершує всіх, він явно добре тримає цю вагу. Якщо він зможе використати ці природні фізичні переваги, Даніель буде важким супротивником. Наші наступні два бійці змагатимуться завтра ввечері у запланованому дванадцятираундовому поєдинку за титул чемпіона світу дабл ю бі сі у суперважкій вазі. Спочатку привітаємо бійця з Лідса, Англія. Він має професійний рекорд з тринадцятьма перемогами. Лише одна поразка. Шість з цих тринадцять перемог здобуті нокаутом. Зустрічайте, Ішмаель Чорна Пантера Девіс. Це безумовно прогулянка в парку для Ішми Девіса. Коли він бився з Джошем Келлі на Вемблі, він відповів на виклик за кілька днів. А тепер давайте привітаємо уродженця Вінниці з України. Він має рекорд з двадцяти чотирьох перемог, двох поразок, двадцять три перемоги здобуті нокаутом. Він колишній тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у суперважкій вазі. Зустрічайте, Сергій Богачук! Спочатку ми запрошуємо на ваги Ішмаїла Девіса. І так, вага Чорної пантери Девіса складає шістдесят дев'ять і сім кілограм. Тепер ми запрошуємо на ваги Сергія Богачука. Вага Сергія складає шістдесят дев'ять і чотири кілограма. Вага обох бійців, як ми можемо бачити, приблизно одинакова. Сергій Богачук відомий своєю нокаутуючою потужністю. Зустрінеться з бійцем з Великої Британії Ішмаелем Девісом у поєдинку, який обіцяє бути яскравим протистоянням стилів. Спочатку Богачук планував бій з Ісраїлом Мадрімовим. Тепер він змушений змінити стратегію, адже Девіс непереможний агресивний боксер. Цей бій стане перевіркою для обох спортсменів та визначить, хто з них готовий піднятися ще вище у рейтингах.
Останній бій Богачука з Вірджилом Ортісом був фантастичним, наскільки хороший український боєць. Дуже хороший, це людина, яка б'ється у повільному темпі, завжди небезпечний. Він не має швидких ніг, але він дуже добрий у своєму таймінгу, він вміє закривати дистанцію. Це має бути захоплюючий бій. Пам'ятайте, Ішмаїл Девіс прийшов на цей бій після заміни бійця. Спочатку це мав бути Ізраїль Мадримов. Сергію, Ішмаїл – це суперник, до якого тобі не було достатньо часу підготуватись, але ти виглядаєш впевнено. Для мене не важливо, з ким битись. Я готовий до цього. В кемпі я кожен день спарингував з різними партнерами. У мене великий досвід, завдяки цьому мені не важливо, хто мій супротивник. Що означає для тебе бути тут? Я щасливий, безумовно. Це великий шанс для мене. Я голодний, я хочу цього бою. Ми всі бачимо цей чудовий український стяг за тобою. Що для тебе і твоєї країни буде значити завтрашня ніч? Знаєте, в Україні зараз дуже важкі часи, і я в свою чергу повинен мотивувати своїх громадян. Я хочу виграти і показати всьому світу, що українці – це нація переможців. Дякую, Сергію. Удачі вам завтра. Дякую. Ласкаво просимо назад до Ріяду, де всі у чудовому настрої, співаючи Sweet Caroline. Це тому, що нас чекає зважування головної події Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика, які готуються стати на ваги. Атмосфера тут досить приємна, чи не так? Усі в піднесеному настрої, з нетерпінням чекають, коли ці два бійці стануть на ваги. Гаразд, давайте тоді починати. Ми передаємо слово ведучому церемонії Майклу Бафферу. Його рекорд складає тридцять шість боїв, тридцять чотири перемоги, двадцять чотири перемоги нокаутом. Лише одна поразка та одна нічия. Це гордість важкої ваги Великобританії. Леді та джентльмени, колишній лінійний дворазовий чемпіон світу у важкій вазі, циганський король Тайсон Ф'юрі.
Heavyweight champion of the world, the Gypsy King, Tyson Fury.
Ну ось і все. Цікаво, цей бій буде повторенням чи все-таки реваншем для Тайсона Ф'юрі. Ф'юрі йде на ваги вперше після втрати свого непереможного професійного рекорду, вперше після поразки. Про що він думає зараз? Я люблю цю гру, я люблю цю гру, бо це кінець бізнес-тижня.
Ми знаємо, яким Тайсон був увесь цей тиждень. Подивимося на нього на зважуванні. По ньому видно, що він хоче бою просто зараз. Це все, що він зараз хоче. Після тієї дуелі поглядів вчора видно, що він відчайдушно прагне вийти на ринг і помститися за цю першу поразку. Він не зможе прийняти поразку в будь-якій формі. Це просто не його стиль. Те саме з Олександром Усиком. І я знаю, що борода була суперечкою на засіданні сьогодні. За правилами її потрібно обрізати. Цікаво, що Ф'юрі не мав її на перших двох боях з Вайлдером, але мав на третьому. Він не мав її на першому бою з Усиком, але цього разу відростив її. Леді та джентльмени, він є гордістю важкої ваги України. Олімпійський чемпіон з ідеальним професійним рекордом двадцять два бої, двадцять дві перемоги, чотирнадцять перемог нокаутом. Він колишній абсолютний непереможний чемпіон світу у першій важкій вазі, а тепер діючий захисник чемпіонських поясів у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та дабл ю бі сі. Непереможний чемпіон світу Олександр Усик.
Heavyweight champion of the world, Alexander Usyk.
Ось він, непереможний чемпіон Олександр Усик виходить на сцену для фінального зважування. І його супроводжує особливий символ – прапор із надписом «Свободу захисникам Азовсталі». Ще на початку свого виходу Усик піднімає цей прапор, гордо демонструючи його всім присутнім. Це не просто потужний жест, це потужний меседж підтримки героїв, які боролися за свободу України. В суботу буде дуже важлива битва для Усика та України. Але найважливіша битва всього світу проти зла відбувається на території України в цей момент, про що нам нагадує український боксер. Оскільки Тайсон Ф'юрі є претендентом, він перший виходить на ваги. І дуже дивно, він взагалі не показує свій торс. Він заходить на ваги повністю окутаний в одяг. І так, вага циганського короля Тайсона Ф'юрі складає сто двадцять сім і п'ять кілограм. Тепер черга Олександра Усика. Він заходить на ваги у своїй звичній трохи веселій манері. Він у чорній футболці і спортивній шапці. Під пильними поглядами команди і глядачів чемпіон впевнено стає на ваги. І ось ми бачимо результат – сто два з половиною кілограма. Це оптимальна вага для його стилю бою, рухливого і швидкого. Усик усміхається, ніби натякаючи, що готовий до завтрашньої війни в ринзі. Атмосфера напружена, але водночас святкова, адже цей момент завершальний штрих перед епічним протистоянням. Тайсон Ф'юрі, який виглядає так, ніби має багато одягу на собі.
Він має багато одягу на собі, ймовірно, він важить близько ста двадцяти п'яти кілограм. Атмосфера електрична, камери всюди. Подивіться на це видовище, подивіться на ці пояси. Ці два титани будуть протистояти один одному. Чи вони підійдуть близько один до одного? Це не може бути ще раз одинадцять хвилин. Але це точно те, чого ми всі чекали. Після зважування Олександр знову розгортає цей прапор перед камерами. Усик, як завжди, це не лише чемпіон у спорті, але й справжній патріот, який на кожній платформі говорить світу про боротьбу за правду і свободу України. Зал вибухає оплесками, відчувається, як цей жест надихає і додає ще більше емоцій напередодні великого бою. Абсолютно так, подивіться на це видовище, це майже організований хаос. І саме таким є зважування у боксі більшою частиною часу. Але всі ми знаємо, чому ми тут, щоб побачити двох найкращих важковаговиків у світі, які подарували нам такий неймовірний бій у травні. Усик дійсно володіє ситуацією. Він насолоджується цим і повертається обличчям до Ф'юрі. Що тут відбувається? Вау, це було дуже швидко, дуже швидко. Три секунди сьогодні, одинадцять хвилин вчора. Ось такий він, цей Тайсон Ф'юрі. Тайсон просто йде. Чесно кажучи, думаю, що він занадто нервовий. Він не хоче нічого з цього, він просто пішов. Ну, сподіваємось, ми хоча б щось почуємо від Олександра Усика. Ви тільки що зустрілися з Тайсоном Ф'юрі в останній раз перед виходом на ринг. Що ви відчуваєте? Нічого. Мій ангел допомагає мені. Мій Бог Ісус допомагає мені. Моя родина, моя команда, моя дружина. Все допомагає мені. Завтра все побачите. Добре, Олександр, я розумію, що ваша дружина буде тут. Кому ви присвятите завтрашню перемогу? Я поговорю з вами завтра. Ідеально, дякую, удачі! Дякую і вам. Тайсон Ф'юрі не зміг поговорити з нами, але коли він пішов, він сказав одне слово – це війна. І це те, що він обіцяє на вечір суботи. Ось і всі хороші новини на сьогодні. Друзі, а як ви гадаєте, чи адекватна поведінка Тайсона Ф'юрі, який міняється в настрої кожен день? Це якісь психологічні проблеми, чи це така гра з Олександром? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!